Clarity Ukraine є партнером Microsoft, і ми не типові тим, що ми фокусуємось тільки на одному продукті, це E R P-система Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central. А, насправді багато проєктів виконано, зараз багато в процесі відбувається. Причому ми завжди працювали як компанія, яка не має меж з точки зору географії. У нас є проекти в інших країнах. Зараз особливий, особлива цікавість на останні два-три роки після повномасштабного вторгнення в, в Україні до цього продукту, як, напевно, найкращої альтернативі засиллю російських E R P-систем і облікових в Україні. Тому тривають проекти, тривають е, зустрічі, розповіді про те, чим а, може бути цікавим Business Central. Я думаю, що ця, цей вебінар також трошки додасть тим, кому цікаво подивитись на сучасну E R P-систему, особливо з індустрії торгових та дистриб'юторських компаній. Насправді ми активно співпрацюємо з іншими партнерами, оскільки оця компетенція в E R P, вона, ну, скажімо так, дуже, дуже це складний напрямок впровадження облікових систем в порівнянні з іншими програмними продуктами. Тут багато людського фактору, багато знань з точки зору, що таке бізнес-процеси, що вони собою уявляють, як плануються запаси, як обліковуються там, управлінський, бухгалтерський облік і так далі. І е, нас залюбки запрошують інші партнери, коли їхнім клієнтам потрібні, потрібні е, фахівці в цьому напрямку. А, ну, найкраще про себе можуть сказати, звісно, замовники. Я тут навів е, свіжі проекти, які, в які ми долучаємося, долучаємось зараз, е, останні два-три роки. Е, Різні напрямки, насправді, я не можу сказати, що ми от фокусуємось сугубо в одній ніші. У нас є і виробничі компанії, і з професійних послуг і так далі. Скажу, що, ну, звісно, от ми запросили компанію Kernel, нашого улюбленого замовника. У нас є в цьому ще напрямку в, в торговому такі замовники, як Мізол, як Кору Фарма, це з корейська компанія взагалі, да, там власники українці, але вони працюють там. Є System Capital Building, які дистрибуція і проєктний, проєктна робота по встановленню антипожежних систем. ай ай ті ді, дистриб'юторська компанія, яка в сфері ай ті працює, Starboot і так далі. До речі, хочу сказати, що ми зараз, я і частинка команди перебуває у Львові. У нас з понеділка відбувається старт у великій дистрибуторській компанії, старт проєкту, саме старт запуску використання системи. Вони переходять з один ес. Майже рік тривав проєкт, зараз така най, найважливіший момент в всьому цьому, коли компанія зачиняє одну систему, закриває і переходить працювати в іншій. І тут дуже очевидно, як все відбувалося в той рік роботи по аналізу вимог, по навчанню, по налаштуванню, по розробці специфічних модифікацій функціоналу і що система дає. Да? Я на це ще буду, напевно, посилатися. До речі, це дистрибутор, ну, досить такого масштабного розміру, близько ста користувачів, а близько тисячі замовлень в день вони роблять, працюють по всій Україні, а, досить потужна компанія. А тепер хочу кілька слів про саму платформу, да? Тому що про Business Central, а, при тому, що він досить, ну, найпопулярніша насправді і ар пі-система у світі, да, по кількості клієнтів, по кількості ком'юніті, яке працює. Тут, до речі, фотографія, на якій десь там в серединці сидить шість наших людей. Це з минулого року. Ми були на найбільшій конференції, вона щорічно Directions називається, відбувається, саме яка стосується цього продукту. Більше трьох тисяч делегатів, це тільки по Європі, да, вони збираються. А, тому система дуже популярна, але про, про неї не так багато, напевно, знають в Україні. Ми тут докладаємо зусиль, звісно, а, і сподіваємося, що популярність буде зростати. Тому хочу кілька слів розказати про неї, ну, можливо, в розрізі якраз того, що для торгівлі дистрибуції вона дає. А, а почати хочу маленьким відео, а, це буквально хвилина, а, свіже таке відео від Microsoft. А, воно стосується от, ну, інновацій, да, тому що а, ну, загалом, коли ми говоримо про облікові і ар пі-системи, досить така консервативна тематика. Це облік, це документи, дебіт, кредит, запаси, там, ну, здається, нічого нового вигадати неможливо. Але з використанням штучного інтелекту останні буквально, да, пару років і той же чат джі пі ті, який вже, напевно, всі спробували, а ці технології Microsoft вже долучає і до своїх продуктів, взагалі всіх, але і для, до родини Dynamics, і, зокрема, і ар пі-систем. Я хочу тут показати, тут він англійською мовою наразі, але досить там все зрозуміло, я думаю, вам буде цікаво подивитись, саме в яких моментах, да, це і створення швидке замовлень, це і якийсь аналіз даних, і просто навчальні речі, які дуже серйозно скорочують час і підвищують ефективність роботи користувачів.
Keeping up with the pace of work can be challenging, especially when your business is adapting and growing. Transform the way work gets done with Microsoft Copilot in Dynamics three sixty-five Business Central, your everyday A I companion. Save time by asking questions to find what you need. And onboard quickly with Copilot to guide you as you develop new skills. Accelerate sales and spark creativity with marketing text suggestions tailored to your unique brand, using details already in Business Central like color, size, and material. Use Copilot to create sales quotes, orders, and invoices faster and easier than ever before, so you can invest time in relationships instead of paperwork. Simplify your day-to-day by automating business processes with Power Automate Flows. And reclaim time for your most impactful work by using Copilot to keep your finances organized, from reconciling bank statements to matching purchase orders with e-invoices. All while using analysis views to make data-driven decisions that propel your business forward to new levels of success. Work smarter, adapt faster, and perform better with Microsoft Copilot in Business Central.
Ось, сподіваюсь, було цікаво.
Keeping up with the
Да, я хочу тут додати, що Copilot – це функція, яка з'явилася буквально навесні. Да, це да, нова така фреш, фреш такий елемент, який ми теж вивчаємо, і наразі я сподіваюся, що чим далі, тим більше цікавих речей він дозволить, дозволить зробити. Тепер хочу більш конкретики щодо того, який функціонал в E R P-системі буде цікавим для торгівлі, да, в першу чергу, які переваги можуть отримати, знову ж, на базі нашого досвіду компанії, і, і після цього вже ми перейдемо до демонстрації. А, важливий такий момент з точки зору архітектури, як система побудована, да? А, от як її отримує користувач або компанія. А, перший елемент – це базова платформа, яка фактично розділена на дві частинки. Є Essentials, функціональність, яка входить в цей блок Essentials, і є додаткова ще функціональність, яка називається Premium. Про цей функціонал на наступному слайді. А зараз хочу додати, що крім того, що де умовно в коробці йде, да, при купи, при купівлі хоча б одної ліцензії, є велика кількість додаткових рішень, які створені в середовищі Business Central і сертифіковані в Microsoft, партнерами яких є такий статус, як Independent Software Vendor, який має компетенцію і можливість це створювати. Цих рішень насправді сьогодні майже вже п'ять тисяч, тобто є дуже велика бібліотека. Насправді для Business Central найбільше рішень, ніж для будь-чого взагалі створюється а, іншими партнерами. А от настільки популярна ця, ця платформа. Там є е, ну, цікаві речі. Припустимо, я одного наведу приклад для роздрібної торгівлі. Є е, великий партнер Microsoft, ісландська компанія Less Retail, яка додає специфічний функціонал для рітейлу, який дозволяє е, компаніям, в, у якій є роздріб, е, працювати не тільки в, з фінансами в системі і е, торгівлею, але й додавати е, функціональності роботи з касами, з е, лояльністю замовників, клієнтів роздрібних е, і так далі. І так далі. От е, і на цьому продукті, припустимо, ну, з використанням цього додаткового рішення великі компанії працюють на кшталт Adidas, IKEA і так далі. Так? Ось. А крім цього, є додаткові модулі, які е, ви можете створювати самі власними силами, і це дуже велика перевага Business Central в тому, що дуже легко можна е, робити щось унікальне, специфічне, а ми завжди ми розуміємо, що жодна система е, не, не буде мати прям все-все-все в коробці. Да? Напевно, якась або інтеграція, якась друкована форма, щось от навіть маленьке, воно буде потребувати якоїсь кастомізації. Якщо її можна швидко створити, то це, це круто. Ось той функціонал, який є в базовій платформі в системі. Так? І ви можете побачити, що насправді тут є і фінанси досить потужні, тут із можливістю вести облік по великій кількості компаній, якщо ми говоримо про, ну, структуру юридичну, так? А, є казначейство з бюджетуванням і так далі. Є продажі, да, навіть з базовим сі ар ем вбудованим, є управління проектами, виробництвом, закупівлями. І отут я так окремо виділив, що от велика частина з цього це і є той Essential, той базовий блок, по нашому досвіду, якого достатньо якраз для торгівельних компаній, да, які в дистрибуції. Звісно, якщо є там, от подивитися в блочок управління виробництвом, бо воно таке є лайтове функціонал і більш потужний. От той лайтовий функціонал – це а, замовлення на збірку. Вони теж можуть для, для, для торгових компаній, ми з цим стикаємося, іноді треба а, з кількох позицій зробити нову, да, і там цього достатньо. Це, ну, якщо говорити там мовою Business Central, Assembly Order, тобто замовлення на збірку, його може бути достатньо. Але якщо ви хоч виробляєте щось, ну, по-серйозному, є специфікація, є виробничі центри, на яких обробляються певні маршрути, то, звісно, тоді вже треба переходити в преміум і використовувати потужний функціонал управління виробництвом.
А, і е, тут, напевно, да, важливий такий е, е, потік інформації щодо того, що отримують компанії, да, при впровадженні. І, звісно, якщо ми говоримо про торгівельні дистрибуторські, то все навколо відбувається навколо товарів. Так? Тобто ми закуповуємо, ми зберігаємо щось, ми його продаємо, і, і звісно, всі покращення, вони навколо цього, напевно. Хоча треба не забувати і про фінансову частину, та ж собівартість, яка, якщо е, не дуже гарно налаштована облікова система, то не до кінця зрозуміло, а що ж ми, де ж наш там реальний прибуток, да? Тобто, ну, по касовому методу ми там можемо бути прибуткові, але якісь можуть групи товарів, да, або якийсь товар, який дуже довго лежить, і погана обертаємість, то він... От це ж інформацію теж її важливо розуміти. Да? Але знову ж, ну, більша частина все ж таки покращень навколо товарного, да, частина йде. І один з перших елементів – це взагалі налаштування і те, що дає можливість більш швидко, більш прозоро управляти майстер-даними тим фахівцям компанії, які цим займаються. Це координатори, продавці, і там по-різному називаються ці люди зазвичай в торгових компаніях. Ми розуміємо, що, ну, припустимо, знову ж буду посилатися на от зараз, це просто такий гарячий приклад компанії, в якій у нас запуск відбувається нашого замовника. В них тринадцять тисяч активних позицій, да, в їхньому асортименті, а ще є кілька там неактивних, да, тисяч. І, звісно, орієнтуватись в цьому, тобто є певна класифікація, категоризація, і швидко робити замовлення – це перший такий важливий елемент, який дозволяє і швидко створити замовлення, і взагалі якось, ну, бути в нормальному тонусі і настрої от всій цій великій команді, яка займається продажами. Да? Далі і далі, якщо говорити про запаси, одна з таких проблематик, з якою ми часто стикаємось, це те, що в компаніях не недосконало ведеться робота з партіями, з серіями. А для певних компаній, які там в харчовій промисловості, там важливо контролювати терміни придатності. А для інших компаній можливо буде специфічно якась така, такі елементи, як характеристика товару, да, там може бути колір або якийсь відтінок, і він залежить від партії. Тут важливо це контролювати, бо інакше може ставатися так, що відрізали від одної партії, потім від іншої, а стару партію ми не, не ведемо цей облік, не розуміємо, і вона у нас залишається на залишках, і ми витрачаємо, та, кошти.
Планування, да, важливий теж елемент, який, ну, зазвичай там багато специфіки в кожній компанії. І ми, до речі, будемо показувати, от, забігаючи наперед, стандартні можливості Business Central в плануванні, тобто зв'язати все ж таки закупівлі і продажі. Бо закупівлі часто працюють з постачальником, постачальник каже: от класна ціна, купуй, і купують, а те потім не продається. Да? А це такий стандартний, да, класика жанру, і затовареність на складах там на мільйони а, лежить. Тому оцей зв'язка з плануванням, так, щоб закупівельники орієнтувалися на те, що буде продаватися, це дуже важлива така штука, яка впливає на ефект і на покращення якесь. Да? Про е, збірку, да, я вже згадував. Е, Логістика. Теж ми трошки сьогодні розкажемо, да, що ми створили, тому що є стандартні речі, дещо ми е, доробляли на проектах, ми поділимося досвідом якраз е, по логістиці, тому що швидке планування, правильне планування е, і пакети документів, які система друкує для логістики, це для дистрибуторів, да, важлива історія. А з точки зору продажів, це покращення і оптимізація, вона прив'язана до того, як швидко обслужити наших клієнтів. А там є ще елементи, пов'язані з резервуванням. Ми теж з тим стикаємося, що правильні резерви і робота з резервами – це теж дуже важливо з точки зору того, як ми швидко можемо ефективно обслужити і при тому не, не створювати зайвих резервів, які теж можуть потім створювати залишки і заморожені, заморожені гроші, так, на, на складах. Закупівлі, теж я про це казав. Тут ключове, що система забезпечує оцей зв'язок закупівель з, з продажами. Ще я тут так зараз прийшло в голову, що ми стикаємось, і ми, до речі, теж будемо це демонстрації зачіпляти, управління складом, внутрішнє складське управління. Та? Тобто не тільки розуміти, які у нас залишки, по яких складах, по яких офісах і представництвах, але і якщо у нас є великий склад, в якому там розподільчий, припустимо, в якому потрібно а, оптимізувати роботу комірників і включити так званий W M S, Warehouse Management System, то цей функціонал теж є в Business Central, і ми от про нього теж поговоримо.
Ну і нарешті фінанси, да, тобто управління дебіторкою, управління витратами, швидка підготовка управлінської звітності, в тому числі, якщо ми говоримо не про одну юрособу, а у нас є група компаній, основні засоби правильного управління, да, там і оренда основних засобів, тут часто теж ми з тим стикаємось. На тому ж Житомирському маслозаводі «Рудь» там була титанічна такий підпроект по у них шістдесят тисяч холодильників по всій країні, і контроль за цими основними засобами, і їх оренда, переміщення, ремонт, і все це в системі теж було реалізовано і значно їм тоді спростило цю задачу по покриттю холодильниками всієї країни. Ось такі приклади я навів. Я думаю, що щось, можливо, тут релевантно для вас, щось, можливо, у вас є якісь певні власні а, задачі. Про це можемо подискутувати, якщо будуть питання або там цікавість далі поговорити. А в мене останній шмат інформації, а, який такий, знаєте, він з точки зору того, а, не, не стільки до функціоналу відноситься і взагалі а, там про І Р П, а стільки до того, як прийти до успіху, до цього успішного використання І Р П-системи. Тому що яка б вона не була гарна на картинках і в розмові, але отой шлях пройти проєкту і е, запуститися, е, на, треба звертати увагу на певні е, аспекти, скажімо так, організаційні. І е, я кілька ключових наведу, от прямо вони гарячі, бо от, як я казав, зараз от на запуску, і ми це е, черговий раз бачимо. По-перше, впровадження І Р П – це якби з, з одного боку це ж ай ті, да, це технологія певна, да, вона щось автоматизує, але це в першу чергу це ревізія, вдосконалення процесів, бізнес-процесів компанії. Тому що при впровадженні, звісно, її треба налаштувати. Там тисячі якихось галочок, якихось налаштувань, табличок, довідників і так далі. Як це зробити? Да? Треба отримати вимоги до того, як має відбуватися процес. І оце момент істини, коли починається робота консультантів з І Р П і а, ключових користувачів компанії, які розказують, а що ж треба зробити. І тут вскриваються різні не дуже оптимальні, а, якісь застарілі схеми, задубльовані і так далі, тому що насправді роками компанії е, існують, вони певним чином розвиваються і звикають до того, що в них є. А впровадження нової технології, воно якраз і піднімає питання, що от у нас тут, а як нам в новій системі? Бо тут ми вже звикли, да, воно не оптимально, але вже там звикли. Ось тому це важливий такий момент, на який треба звертати увагу і бути готовим до того, що ви побачите реально, ну, перевірку своєї команди. Будуть слабкі гравці, які будуть там панікувати і, і нічого не хотіти, а будуть і сильні лідери, яких можна далі просувати в компанії, тому що вони адекватно будуть ставитись до чогось нового, швидко опановувати і навіть підтримувати інших. А є ще така історія, як міфи, ми їх називаємо «ми такі, як всі», або «в нас немає нічого складного». Тобто компанія хоче впровадити E R P, але в процесі оцінки проєкту і створення якогось плану а, лунає таке, що ну ми ж, в принципі, як і всі дистрибутори, що у нас нічого такого. Да? Але це насправді не так. Наш досвід говорить, що дійсно, да, всі закуповують і перепродають, але робота з ретробонусами, з поверненнями, з грошовими коштами, у кого є безготівка там специфічна, і, і, і робота з логістикою, багато-багато нюансів, які і роблять нас тими, якими ми є, які, ну, вони, вони можуть бути складними. До цього треба бути готовим морально, не обманювати самих себе, да, реалістично підходити. А інший момент, що при впровадженні, а це інша крайність, да, що приходять всі співробітники і кажуть, я хочу, щоб в системі було так, я хочу, щоб було так. І цих побажань може бути дуже багато, які будуть спрямовувати команду впровадження, робити певні кастомізації, модифікації, які можуть бути насправді зайві. Тому тут критичне сприйняття, треба виділити групу людей або навіть одного, хто буде через себе пропускати ці побажання і відрізати те, що точно не критичне. А, і е, такий момент, да, коли система вже підходить до того, щоб її запускати, E R P-систему, то треба багато приділяти увагу тестуванню, навчанню, готуватися, тому що коли ви закриєте стару, почнете в новій, вже все назад шляху немає. То всі недопрацювання з точки зору там розуміння, як система працює, вони будуть вилазити, буде складно, і оці складності можна прибрати, якщо вчасно готуватися і навчатися. І останній момент – це правильно все ж таки з самого початку підійти до мотивації. Когось можна е, змотивувати додатковими якимись е, там преміями чи чимось таким, а когось можна просто трошки налякати, що, щоб він правильно до проекту відносився. Це треба правильно зробити е, і зекономити багато часу і нервів.